Слава Богу, дорогі друзі, браття та сестри! Сьогодні ми з вами прочитаємо Євангеліє від Марка, 4 глава, з 25 по 34 вірш, зачало 17. Сказав Господь Своїм учням: «Зауважуйте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою відміряно буде вам, і додано буде вам, тим, що слухають. Бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відніметься і те, що має». І сказав: «Царство Боже подібне до того, як коли чоловік кине насіння в землю і спить, і встає вночі і вдень, а як насіння сходить і росте, він не знає, бо земля сама з себе родить спочатку зелень, потім колос, далі повне зерно в колосі. Коли ж дозріє плід, негайно посилає серп, бо настали жнива». І сказав: «До чого уподібнимо Царство Боже, або якою притчею зобразимо його? Воно мов зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всяке насіння на землі, а коли посіяне, сходить і стає більше за всі злаки, та пускає великі гілки, так що під тінню його можуть укриватися птахи небесні». І такими багатьма притчами проповідував їм слово, скільки вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а учням на самоті пояснював усе. Дай Боже усім доброго здоров'я і мирного неба, і всім Божого благословіння.